Пане Михайло, доброго здоров'я. Сергій Мельничук е, говорить з вами. Ми вже якось спілкувалися, коли ви були у нас в гостях. Розкажіть, будь ласка, трошки докладніше стосовно того, що сталося на шахті імені Засядька, наскільки е, є суттєвими збитки, е, де зараз шахтарі, які знаходилися під землею, ну і в цілому по ситуації на місці.
Я б сказав би, що ситуація надскладна, бо на шахті немає електроенергії.
Угу.
Вона не підводиться ні, ні по першому, ні по резервному воду. І людей видавали довгий час на поверхню, лише вранці видали останню людину. І звісно, що всі заспокоїлись, тому що родини е, дуже добре розуміють, що таке, коли залишається багато людей під землею, коли є обмеження з провітрення, е, провітрюванням і підземних виробок, коли можуть бути різні е, ситуації аварійні, а людей швидко видати не можна на поверхню. Зараз е, все ж таки спустили в шахту п'ятдесят людей для того, щоб спостерігати за ситуацією, яка там відбувається під землею, і реагувати е, на, на ті стихійні е, якісь моменти, які можуть там відбуватися. Ну, наприклад, вода не відкачується з шахти і вона швидко прибуває. Необхідно е, поставити полог, е, виставити насос на новому місці. І при подачі електрики можна відкачувати воду. Це все оправдано, тому що шахта – це дуже надзвичайно дорога споруда, як і на поверхні, і особливо під землею. Це більше сотні кілометрів гірничих підземних виробок, це величезна глибина, півтори тисячі метрів, це кілька горизонтів. А ті люди, які зараз спустилися під землею, загрози їхньому життю і їхній безпеці немає. Тому що за рахунок, естественна тяга, я б так сказав російською мовою, за рахунок того, що повітря витягується на поверхню і так само поступає свіже повітря, люди там біля шахтних стовбурів мають чим дихати. Немає загрози, що їм не вистачить кисню, чи будуть, чи вони отримають якусь ступінь отруєння. І їх можна буде підняти на поверхню, застосовуючи електрогенератор. Він там є, людей швидко можна буде підняти на поверхню і застосовуючи ці противаги на підйомні, піднімальні машині.
Е, Дякую, пане Михайле, направду, за те, що відгукнулися і надали інформацію. Буду просити вас при нагоді тримати нас у курсі. Отже, Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України.